двадцять шосте травня, п'ятниця. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах. П'ять крилатих ракет та чотирнадцять безпілотників збили наші захисники над Дніпропетровщиною. Попри обстріли і прильоти, аграрії області працюють у полях. Продовжуємо нашу рубрику «Пізнай свою країну». Отже, про це та інше далі у випуску ми починаємо. Надважка ніч для нашої Дніпропетровщини. Ворог масовано атакував область ракетами та дронами. Дісталося Дніпру. У приватному домоволодінні виникла пожежа, яку вже загасили. Пошкоджені два будинки та авто. Зайнялося і на двох приватних підприємствах. Вогонь рятувальники приборкали. Понівечена заправка. Постраждав її працівник. Йому надали меддопомогу, лікуватиметься вдома. Серйозних руйнувань також зазнало транспортне підприємство. Усюди триває обстеження територій. Інформація уточнюється. Не припиняв ворог знущатися і над Нікопольщиною. Обстріляв Марганецьку громаду з ударних безпілотників. Минулося без жертв. Попередньо військові з повітряного командування «Схід» цієї ночі збили п'ять крилатих ракет та чотирнадцять шахедів над Дніпропетровщиною. Сьогодні вночі російські терористи завдали чергового удару ракетами та шахедами по Україні. Було знищено двадцять три іранських ударних безпілотників «Шахед», два безпілотника оперативно-тактичного рівня та десять крилатих ракет. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулося двадцять два бойових зіткнення. Українські ракетники та артилеристи уразили пункт управління противника, зенітно-ракетний комплекс, два райони зосередження живої сили ворога, склад боєприпасів. Протягом доби наші захисники ліквідували чотириста шістдесят чоловік особового складу ворога, двадцять п'ять артилерійських систем, тринадцять одиниць автомобільної техніки. Що більше російських полонених візьмемо, то більше повернемо наших людей, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні є черговий позитивний результат у нашої команди, що займається обмінами. Повернули з російського полону ще сто шість наших воїнів. Вони бились на Бахмутському напрямку. Дуже важливо те, що про багатьох із цих ста шести людей взагалі не було жодної інформації, вони вважалися безвісті зниклими. Але ми їх знайшли. Повернули додому вісім офіцерів, дев'яносто вісім солдат і сержантів. Дякую всім, хто дав цей результат. Єрмак, Буданов, Усов, Лубінець, Малюк, Клименко. Всі, хто готував цей обмін, молодці, просто молодці. Звичайно, дякую кожному нашому бійцю, які забезпечили наявність у нас відповідного обмінного фонду. Це мають пам'ятати всі на передовій, що більше російських полонених візьмемо, то більше наших людей повернемо. Провів зустріч сьогодні у Києві з міністром оборони Швеції. Подякував за незмінну підтримку для нашої держави, для наших воїнів. Особливо наголос в зустрічі зробили на посиленні нашої оборони бронетехнікою. Обговорили нашу авіаційну коаліцію, яку створюємо із партнерами. Сьогодні Фінляндія направила новий пакет оборонної підтримки. Вже шістнадцять. Загальний обсяг цього пакету більше ста мільйонів євро. Дякую за це. Є сьогодні і важливе рішення Ради Євросоюзу для України. Ще на рік подовжено торговельну лібералізацію на українську продукцію. Фактично, це повне скасування мит та квот до червня двадцять четвертого року. І це новий етап секторальної інтеграції нашої економіки України та усього Європейського Союзу. Те, що однозначно робить нас всіх в Європі сильніше. В процесі нашого просування в Євросоюз таку лібералізацію поки тимчасово ми маємо зробити постійною і без жодних винятків та обмежень, власне, як це і має відповідати духу єдиної вільної Європи без бар'єрів. Дякую за це рішення нашим європейським партнерам. Кожен, хто прагне сили і міцності для всієї Європи, ухвалює саме такі рішення. Маємо бути свідомі того, що й після цього є ризик, що окремі обмеження все ж таки можуть залишитися, якщо тиск окремих урядів на Є С збережеться. Але внутрішня політика не має перекривати спільні європейські цілі, тож впевнений, ми зможемо знайти таке рішення, зокрема для фермерів в Україні і в деяких країнах-сусідах, яке відповідатиме нашим спільним європейським інтересам і стандартам. Мав честь сьогодні привітати із професійним днем нашу Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації України. Подякував за те, що зв'язок в Україні І для держави, і для наших військових, і для звичайних громадян залишається стабільним попри всі загрози. Це важливий результат, який допомагає нам стійко, ефективно протидіяти російським окупантам. Є за що подякувати і нашим воїнам Нацгвардії, зокрема на Запорізькому напрямку. Знищено пару російських сушок п'ятнадцятою бригадою оперативного призначення нашої Нацгвардії. Дякую двом нашим особливо влучним воїнам. До речі, один з них вже відзначений званням Герой України і має на своєму рахунку не лише ворожі літаки, але й збиту крилату ракету. Дякую, хлопці. Молодці. Донецький напрямок. Особливо відзначилась сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада, вісімнадцятий і сто тридцять сьомий окремий батальйон морської піхоти та сімдесят четвертий окремий розвідувальний батальйон. Дякую вам, кожному воїну, кожному. Слава усім, хто б'ється заради України. І дякую усім в світі, хто нам допомагає. До речі, мав нагоду звернутися до спільноти Американського університету імені Джона Хопкінса. Це один із провідних навчальних закладів С Ш А, його випускники, випускниці, потужні особистості, і деякі з них значно вплинули на політику. Побажав максимально цінувати час, бо кожен день має значення. Чим більше зробимо сьогодні, тим швидше завершимо війну нашою перемогою. І тільки нашою. Слава Україні!
Ми продовжимо наш інформаційний випуск, а тим часом на Дніпропетровщині продовжується посівна. Оброблено майже вісімсот тисяч гектарів. Аграрії працюють із пшеницею, ячменем, горохом, кукурудзою і соняшником. Завершити посівну у нашій області планують на початку червня. Поля одного із агровиробничих комплексів відвідав начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Сьогодні ми зробили виїзд з першим заступником голови до наших аграріїв, щоб з ними поспілкуватися і почути ті нагальні проблеми, які є. В першу чергу, що цікавить, це урожайність і проблеми безпосередньо по, по нашій посівній. Хоча ми розпочали її вчасно, але для того, щоб був той результат, який ми очікуємо, треба багато роботи ще проробити. Так що дякуємо нашим аграріям за те, що намагаються зробити все для того, щоб народ України був з хлібом на наступний рік.
Нам ставлять перешкоди не тільки в порту, а й не дають виспатися механізаторам, хлопцям керівної ланки і тим людям, які займаються і боротьбою вже за врожай двадцять четвертого року. Коли вночі падають ракети і літають шахеди, то цілу ніч ці люди не сплять так само, як і військові, дякуючи яким ми сьогодні маємо менше прильотів, чим колись на початку. Війна нам дуже перешкоджає. Але я пам'ятаю слова свого діда, теж хлібороба Івана Івановича Клименка, який казав, що селянин Навіть якщо в останній день проживає на землі і займається хліборобством, він повинен зерно плекати прямо в землю.
Наша Україна і, зокрема, Дніпропетровщина багаті на унікальні історичні пам'ятки архітектури, сучасні локації, природні об'єкти. Ми продовжуємо рубрику «Пізнай свою країну». Наша журналістка Маргарита Сопільняк, яка перебувала у Кам'янському, розкаже більше інформації про те, що вона там побачила.
У Кам'янському на центральному проспекті Свободи розташований пам'ятник матері і дитини. Його встановили у дві тисячі другому році до Міжнародного дня захисту дітей. Ми бачимо, що на пам'ятнику мати обіймає і тримає на руках свою дитину. Висота пам'ятника складає чотири метри. Також дану локацію прикрашає серія фонтанів, які розташовані уздовж всього проспекту. Загалом у Кам'янському майже десяток різних фонтанів на вулицях, алеях, у центральних парках міста. Вони розпочали свою роботу на початку травня. Такі об'єкти – це справжня прикраса для центрального проспекту, а також вдале місце для відпочинку і прогулянок як для місцевих мешканців, так і для гостей міста. До речі, у Кам'янському офіційно зареєстровано більше двадцяти п'яти тисяч вимушених переселенців. Якщо ви маєте ідеї і знаєте чудові локації вашого населеного пункту, села, міста, можете надсилати і будемо дивитися разом ваші світлини і відео. Це була рубрика «Пізнай свою країну» спеціально для новин на телеканалі D один.
І наостанок випуску про погоду на сьогодні, двадцять шосте травня. У Дніпрі очікується мінлива хмарність, після обіду можливий дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Вітер північно-східний до трьох метрів на секунду. Протягом усього дня у Кривому Розі, Кам'янському і Покрові триматиметься хмарна погода. У другій половині дня йтиме дощ. Повітря прогріється до двадцяти двох градусів. У Жовтих Водах також хмарна погода. Вдень очікується дощ з грозою, який ввечері перейде у дрібний дощик. У Нікополі хмарно, проте опадів не прогнозується. Температура повітря у цих містах не перевищуватиме двадцяти двох градусів. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. Зустрінемося з вами вже у прямому ефірі о дванадцятій годині. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаймося, бо ми того варті. Побачимось.